Доброго ранку, любі діти! Сьогоднішнє заняття хочу розпочати з загадки. Уважно, уважно слухайте. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, в полі жито дозріває. Коли це буває? Правильно, це літо. Діти, а давайте подумаємо і скажемо, а як же ласкаво назвати літо? Так, літо, літечко. А яка це пора року? Вірно, найтепліша. А чому вона найтепліша? Так, бо дуже спекотно. А яка ж пора року буде в нас холодною? Вірно, зима, бо взимку дуже і дуже холодно. І зараз я пропоную вам пограти в гру «Який, яка, які».
Літечко яке? Так, тепле, веселе. А сонечко яке? Вірно, ясне, яскраве, тепле, ласкаве. Дощик влітку який? Молодці, літній, теплий. А річка влітку яка? Так, тепла, прозора, привітна.
Сьогодні я пропоную вам, діти, виготовити цікаві трафарети і зовсім по-іншому подивитися на таку яскраву пору року, як літо. Для початку давайте з вами подивимося, що нам буде потрібно. Я підготувала картон кольоровий. Мені подобається жовтий, червоний і блакитний, олівець і ножиці, а також заготовки, полунички, метелика і повітряної кульки. Це все, що у мене асоціюється з літом. Ну що ж, давайте починати. Починаємо з полунички. Я хочу, щоб вона була червоною. Тому зараз беремо, прикладаємо до червоного кольору, беремо олівець і обводимо.
Ми обвели блакитним метелика, червоним полуничку і жовтим повітряну кульку. Тепер необхідно вирізати. Це ви можете робити тільки під наглядом або за допомогою дорослих. Наші трафарети готові, тому гайда дивитися, що ж цікавого можна подивитися через них.
Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Намалюю диво світ, хай настрій тут не спить. І день крокує, дивись, заспіває з нами скрізь. Намалюю я усіх, подарую дзвінкий сміх, обійму велику планету, та візьму, скажу, скажу і по секрету. Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм.